Вітаю вас! Сьогодні ми покажемо, як створювати свій власний друкований продукт на сайті поліграфіка крапка ком крапка ю а, а також розкажемо про потужний інструмент, який допомагає створювати високоякісний текст для вашої продукції – штучний інтелект чат джі пі ті. Почнемо з вибору продукту, який ви хочете замовити. Відкрийте сайт поліграфіка крапка ком крапка ю а і перейдіть у розділ «Продукція». Тут ви знайдете широкий вибір друкованих матеріалів. Давайте виберемо буклет англійською мовою для прикладу. Тепер, коли ви обрали продукт, перейдіть до режиму редагування тексту. У кожному текстовому полі ви побачите кнопку, яка дозволить вам отримати текстовий вміст за допомогою потужного інструмента чат джі пі ті. Цей інструмент може згенерувати текст, який відповідає вашим потребам і запитам. Важливо сформулювати ваш запит максимально детально. Ви можете вказати бажаний стиль, настрій та розмір тексту. Іноді використовують спеціальні формули для формулювання запиту, як «Уявіть себе експертом компанії, яка займається вашою тематикою». Це допомагає отримати текст, який ідеально підходить для вашого продукту. Коли ваш запит готовий, виконайте його і дайте часу інструменту чат джі пі ті обробити його і відповісти. Цей процес може зайняти кілька хвилин, так що будьте терплячими. Якщо ви хочете скасувати запит, просто натисніть на відповідну кнопку. Після отримання тексту ви можете використовувати його як є або редагувати за необхідності. Якщо вам потрібен короткий текст, ви можете вказати бажаний розмір у наступному запиті. Завдяки інструменту чат джі пі ті поліграфіка крапка ком крапка ю а допомагає вам створювати високоякісний текст для вашої поліграфічної продукції швидко та без залучення додаткових фахівців. Натисніть кнопку «Використати відповідь», щоб додати текст у свій макет. Повторіть цей процес для інших текстових фрагментів, і ваш буклет, флаєр чи наклейки англійською мовою будуть готові до друку. З інструментом чат джі пі ті ви можете створювати якісний текст для вашої продукції без зайвого зусилля та витрат часу. Поліграфіка крапка ком крапка ю а робить процес створення поліграфічної продукції легким та доступним для всіх. Завершаючи нашу інструкцію, хочу запросити вас приєднатися до нашого YouTube каналу. Дякую за перегляд і до зустрічі!